Вітання всім! Вчора був патч Black Desert дев'ятнадцятого числа, сьогодні двадцяте, не забуваємо, да, на день пізніше виходить це відео. І, коротше, завезли там великі зміни, але я спробую їх скоротити так, як я їх зрозумів. Думаю, вже, можливо, більшість уже там самі познаходили інформацію стосовно цього всього, що там поробили, які ребаланси, зміни і все решту. Але, як завжди, давайте по порядку почнемо з усього. І так, перший івент – це дефолтний календарик з двадцятого червня по двадцять четверте липня. Новий календар запустився, все, беремо, лутаємо, заходимо. Далі, Watch Party до хідельського прийому. Його будуть проводити в Хіделі, в замку Хіделя. Типу, якщо хто там не бачив, біля Хіделя є ще замок, там буде проводитись типу Watch Party. Ви вже сьогодні можете отримати стілець і деякі кульки на челендж, на кнопочку Y вам там дасться. І що вам потрібно зробити? Ви, типу, коротше, просто пробігаєте в цей замок, сідаєте на стілець, вмикаєте стрім офіційний, або, можливо, я так само буду стрімити цей е, хідельський прийом з, можливо, моїми якимись там коментами, фразами, вльотами, вкидами і всім тим, що я думаю стосовно того, що вони там будуть показувати і нам розповідати, то тому е, можна залітати до мене на стрім. Е, це все дійство почнеться, нагадую, двадцять другого числа в суботу о п'ятій вечора. Не зранку, як ельфіонський прийом півроку тому назад о восьмій, о п'ятій вечора. То тому у вас час буде нормально, то тому майте на увазі. Далі, рейти на три тижні, якщо пор-, просто і коротко, з дев'ятнадцятого по десяте число на три тижні тисяча Combat X P, чотириста Life Skill, сто Drop Rate і сто до Life X P, окрім торгівлі. За стілець я вже казав, але тут розробники чомусь вирішили нам ще раз це нагадати. Далі, з дев'ятнадцятого по двадцять шосте на один тиждень до наступного патчу, коли ви будете фармити мобів, до вас буде вибігати Афуару, ви його вбиваєте і ви можете отримати ось таку от баночку, це баф на тридцять хвилин, який додає додатково екстра A P по монстрам, Monster Damage Reduction, відсотки до знання, до отримання знань швидше, вагу плюс сто ел те. Плюс з нього ще може вибитись скринька, в якій є золоті слитки, ну, коротше, додаткові гроші просто вам будуть падати. Далі, сам патч. Коротше, патч великий, якщо коротко і в двох словах, розробники оптимізували, типу, всі скіли на всіх персонажах, всі їхні ікси поприбирали, але підкрутили, типу, далі дамаг на цю всю тему. От в чому весь прикол всього цього дійства.
Щоб на там облогах і всьому решті, де в основному відбувається P V P контент, не лагав більше там у людей сервак, або лагатиме, але менше. Це дуже, якщо коротко це все взяти, спростити. Е, більш детально вивчайте краще самі, особливо там є баланси по класам, кожен клас роздивлюйтесь свій, там є по всім класам. Але дещо основне, як завжди, якби пробіжуся, то тому погнали. Дивіться, на всіх е, Black Spirit Rage скілах на десять, двадцять п'ять, п'ятдесят відсотків тепер не буде використовувати скіл Addon Effect. Е, якщо ви ставили аддони на ці скіли, де використовується Spirit Rage, ви його не блокували, тепер воно використовуватись не буде. Але буде працювати тільки найвищий е, level скіла, якщо вже так пішло. Е, далі. Бонус до Damage Reduction. Дивіться, переробили в чомусь прикол. Тепер ще за деф ви отримуєте ще додатково Damage Reduction, який у вас саме білий деф на вашому персонажі. Умовно, у мене, наприклад, якщо подивитись, у мене чотириста чотирнадцять дефу. І дивіться, чотириста чотирнадцять дефу — це в мене плюс до Damage Reduction зараз виступає плюс вісімдесят три до Damage Reduction до показника в плюс. Тобто персонажі всі ті, які грають через Damage Reduction білди, вони стали жирніші. Але якби і персонажам, які грають через Evasion, також прилетіла доволі приємна плюшка. І дивіться чому. Тепер е, міткість і Evasion будуть працювати зовсім по іншим приколам. Е, коли ви б'єтеся з супротивником в Evasion скілі, е, в Evasion білді, вибачаюсь, е, то не забуваємо, що тепер під'їхав ще Damage Reduction до цього всього плюсом. І е, в чому прикол тепер Evasion? Що той, хто атакує в білді з міткістю по персонажам е, з Evasion, е, навіть якщо у вас тепер не працюватиме сто відсотків Evasion скіла, тобто буде працювати відсотковий варіант попадання. Е, якщо взяти в загальному, то, наприклад, там умовно у вас там сто відсотків Evasion або навіть дев'яносто дев'ять відсотків, і в людини немає ніякого accuracy стосовно того, щоб по вам потрапити. Раніше це працювало, що пролітає повний miss, але тепер переробили так, що навіть якщо такого немає, то буде спрацьовувати десятивідсотковий шанс хіта, і все рівно дамаг буде проходити. Тобто, якщо коротше це все спростити, тепер Evasion і Accuracy е, працюють по різниці між персонажами. В залежності від того, скільки у вас відсотків Evasion і скільки відсотків Accuracy у вашого супротивника, на такий відсоток різниці буде по вам проходити саме дамаг. Якщо дуже коротко. Ну і зрозуміло, що змінили по левелам Accuracy.
рівні, саме по, по поінти показники. Якщо придивитися, то до тридцять четвертого левела змін немає, вірніше, на тридцять четвертому левелі тепер є зміни вже в більший плюс. двісті дев'яносто вісім поінтів accuracy вже на тридцять четвертому левелі, і далі пішло, пішло, пішло. Е, далі, accuracy rate баф скілів всіх уніфікували до шести відсотків плюс. Де раніше на кожному персонажі були різні відсотки до accuracy, оці всі бафи е, пасивні всіх скілів, е, забудьте про це, це все тепер шість відсотків. Ось такі вони, типу, баланс завезли, да, я знаю. Можливо, виглядає тупо, але якщо вірити вже десь там інформації на Ютубі, яку я трішки вчора вже почав було дивитися, поки я ще не записував відос, бо якби я міг тільки сьогодні записати. Просто зробили жорсткий ребаланс, але відмінностей від того, що вони це все уніфікували, як такої немає. Є тільки оце от, оця от різниця між е, D R і тепер Evasion Accuracy білдами. Ось такий от прикол. Тобто, е, як я й казав, D R стали тепер трішки жирнішими, і Accuracy, і Evasion білди, P V P в основному. Ось тепер така система працює в порівнянні з тим, як було раніше. Е, далі, стосовно е, змін класів на D P Evasion, так само на скілах у всіх класів, так само краще вам самим передивитися, що тепер які класи дають. Бо тут не сказати, що є порізки, але є зміни в тому, як тепер, е, які пасивні бафи при використанні певних скілів на певний клас, вони вам тепер дають ті самі Accuracy, Evasion і D R, в залежності від того, ким ви граєте. Е, та сама штука з Evasion самим по собі на класах. І да, є тут трішки, ось, наприклад, банально перший клас воїн. На скілах е, змінили з шести до трьох, але в глобальному варіанті воно ніяк не змінилося, бо е, ви попідіймали минулі всі свої стати. Тобто оцей ребаланс того відбувся. На скілах вони зменшили, щоб вбалансити те, що вони попідіймали е, вам пасивні варіанти при левелах і ваших там білдах і все решті. Е, Далі, але тут трішки є нюанс того, що Super Armor буде вам давати на десять відсотків менше дамагу. Тобто це в основному класи, в кого є фронтальний блок, блок типу Страйкера Містіка двадцять п'ять відсотків взагалі редакшена. Це типу їхня унікальна, скажімо так, властивість скіл. Да? Awakening, Воїн, Вічка, Гвардиха по двадцять відсотків. Succession, Корсарка, Валькірія так само по двадцять відсотків, Сколарка, Шайка двадцять відсотків, Муса, Ніндзя, Коноїчі, Маєва, Валькірія, Awakening по п'ятнадцять і Succession, Зерк, Нова, Воїн по п'ятнадцять чисто із-за їхніх скілів, які вони там виконують на фронтальний блок, оці їхні дефаючі скіли.
Але є виняток того, що ось Традна Нова шістдесят відсотків фронтального блоку. Ну, коротше, вона двері свої поставила, і в неї шістдесят відсотків просто-напросто редакшена всього дамага при фронтальному блоці. Все. Типу, двері знову не пробиваються. Майже. Далі вони прибрали скіли на коні, поки тільки доступний ел ка ем, якийсь там буде від цього очікуватись реворк. І далі ревампи детально стосовно кожного класу. Або ставте відео на паузу, або я залишу цю всю якби тему в прикріпленому коментарі, щоб ви ознайомились самі детально по своєму саме класу, якщо ви хочете. Але тут зацеплені всі класи по всім скілам, то тому можете просто сміливо відкривати тему і шукати те, що змінили на вашому класі, на скілах в тій чи іншій стійці. Ось Муса, Маева, Валькірія, Конаїчі, Ніндзя, Візард, Вічка так само. Ну, коротше, всі, всі класи. Але там ще є трішки далі. Там ще є далі. Потихеньку пролистаємо. Страйкер. Блін, до речі, потрібно страйкера передивитися. Тут просто, он, якщо передивитися, тут навіть їм е, дамаг в ПВП навпаки тепер збільшили. Не зменшили, збільшили. На всі класи, то тому тепер дивіться. Тобто в ПВП тепер в теорії всі ці класи стали набагато краще себе почувати із-за цього всього ребалансу і змін системи D R Evasion. Лучник, Шайка, Гвардиха, Хашик, Сейдж, Нова, Корсар. Хтось грає за Корсар? Драканія, Вуса, Мегу, Школарка. Дивіться, до цього тепер дійшли ми далі. Зміни в ітемах і так само бафи. В основному це, по суті, зачепило, якщо коротко описати, всю хімку і кристали. Але в загальному варіанті, знову ж таки, передивившись трішки вже Ютуба, за вчорашній день від деяких тестерів глобально нічого не змінилось. Типу, коли ви раніше били на іксах, ви отримували один хп, наприклад, ось відновлення один хп на еліксирі Еліку Грім Ріпера, да? То тепер це все повертається до три, чисто із-за того, що зникли ікси на скілах. І все це працює зовсім, ну, все це працює однаково з усіма хі-, вашими бафами в плані хімки.
Але на біжу завезли трішки змін, в основному це для Accuracy біжи. Е, Дивіться, Down Earring попідіймали базову Accuracy по показникам, так само Ominous Ring, та сама тема. Але якщо придивитися в цю всю тему детальніше, ось Туровський пояс, Лунарне кля, то ті, хто, наприклад, збирають білд в Accuracy, це тепер можна робити, як на мене, набагато більше типу гібридів навіть. Ті, хто почина... Ті, хто робили білд в Accuracy, їм тепер не потрібно, наприклад, ну, умовно брати е, два, чи кажу, не два, давайте, кільця. Їм тепер не потрібно брати два кільця, замість двох їм достатньо одного і, наприклад, впихнути тунровське або деборівське кільце для того, щоб підняти вище собі білу атаку і бити сильніше. Типу, в такому плані воно також тепер, скоріш за все, буде працювати, але це вже білди типу гібридів. То тут ще тепер постає питання того, що, подивившись на цей, цей патч, оці всіх їхніх змін, ви тепер навіть не зможете зрозуміти, в який білд вам краще збиратися, бо на це все тепер реально потрібні тести. Чи вам потрібно перезбиратися з D R в Evasion, з Evasion в D R або тупо в гібрид. То тому тут тепер думайте. Далі продовжуємо тему. На шмотках, на перчатках Дана так само попідіймали деф, тут буквально плюс два наскрізь. Evasion на перчатках і на ботинках уніфікували. Верніше, навіть чисто на перчатках Accuracy весь тепер плюс п'ятдесят, не плюс двадцять п'ять, а по плюс п'ятдесят. Да, так само і на ботинках, але на ботинках Evasion трішки плюси все-таки по плюс два понакидали. Пхек так само по плюс два скрізь пододавали від колишніх показників білих. Це саме бі, бі, біла стата їхня, саме шмоток, щоб ви розуміли, не в дужках та, що написана. Маскан, що тут ще, Туваловська, Тувала, Тувала, Тувала. Фікс класів, це тут уже фікси типу баги, якісь там все решта приколів по скілам. Тут кому цікаво, можете відкривати, читати, дивитись. Далі. Повідомляють, що якийсь буде івент по Dark Rift з наступного тижня, але то така собі інформація, чекаємо наступного тижня. Далі, ще що зробили. Тепер можна обмінювати Evasion і Damage Reduction перчатки і сапожки.
В більш простіший варіант. Зрозуміло, що потрібно їхати до Ен Пе Ес, і ви, і ви обмінюєте на певну заточку, така як у вас є. Вам тільки за це потрібно віддати п'ятдесят Crystallized Despair, які можна купити на аукціоні або нафармити. Вони там зараз по мінімальній ціні продаються, наскільки пам'ятаю. Але відповідно, що вам потрібно їхати до е, Дурвгефа стосовно перчат, о, стосовно сапожок, і до Хйонгйон в стосовно перчаток, це в Нампо Village. Далі. Додали можливість того, що можна продавати Ember, е, Embers of Despair, Embers of Frost на аукціон. Це минулі полум'я на Labreska's і на Fallen God Armor, здається, якщо я правильно пам'ятаю. Далі по монстрам циклопна Декія, е, ліхтарна, циклопи ліхтарні, коротше. Е, невеликі зміни. Е, спа, спа, спамився, коротше, моб якийсь далеко, його зменшили радіус того, що він спамиться. Тепер ближче, і перемістили два, дві статуї ліхтарні, де юзається ліхтар, трішки ближче до о, локацій, які були до цього. Дивіться, Node War. Тут все ще повертаючись до верхніх о, показників статів і всього решти цього ребалансу масового, е, змінилися тепер же ж ліміти на нодвари стосовно певної території. Це також маєте тепер на увазі. Ну, в основному тут зацепили тільки Балена Серендія і Медія Валенсія. То тому якби не сильно критично, але все рівно маєте це ж знову ж таки на увазі. Далі, що, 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 все, ось такий от патч. Да, я знаю, що я вам багато, можливо, чогось не розказав, або розказав, але хірово, бо я, на жаль, перечитував цю всю інформацію по хрен зна скільки разів, буду відвертим. Дуже важко зрозуміти, що було, але я намагався це все зрозуміти, я передивлювався великий там потік інформації стосовно того, як би це хоча б собі в голову вкласти, але приблизно ось так тепер воно все це виглядає. Велика купа білдів. Майте на увазі тепер. Ну і, звісно, нагадую, що підписуємось на цей канал на YouTube, на Telegram канал, на Twitch канал, де я стрімлю Black Desert і не тільки. Все це буде прикріплено в коментарі, всі ці лінки. Плюс, якщо хочете підтримати канал фінансово, там також є посилання на Монобанку. І нагадую, двадцять другого числа Хідельський прийом, я його буду стрімити. То тому також всіх чекаю там, в себе на Twitch каналі. І після цього так само буде відосик коротенький, типу, що головного розповіли на хідельському прийомі, але це вже буде після. Все, всім дякую за увагу і до наступних відео.